Дорогі друзі, вітаю вас! Маю гарну новину. Комунальне підприємство «Бучатранссервіс» поповнилося трьома пасажирськими автобусами. Це спільний проект з нашим містом-партнером, місто Паланга з Литви. Виділило фінансовий ресурс на наше звернення, і ми придбали в співфінансуванні цих три автобуси. Автобуси «ISUZU». Саме по нашому зверненню, виходячи з необхідності проведення конкурсних процедур, конкурси на маршрути, які ми маємо запустити в нашій громаді і до міста Києва, муніципалітет Паланги відгукнувся і надав нам таку фінансову допомогу. Місцевий виробник в Україні, компанія «ISUZU», надала нам цих три доконаних автобуси, які обладнані кондиціонерами, інклюзивністю, і ми додатково встановили валідатори також для зручності наших пасажирів. Ось ці три соціальні картки отримають школярі, пенсіонери, відповідно категорійні наші громадяни, які будуть користуватися цим видом транспорту. Я вкотре і вкотре хочу подякувати муніципалітет Паланги за ту фінансову підтримку і за партнерство, яке ми маємо вже і триває воно у нас понад 10 років. Тож, друзі, дякую за підтримку, а ми, громадяни, користуємося послугами Бучатранссервісу.